Добрий вечір. З вами знову я, жінка з власним ім'ям Валентина, в статусі людини з повними правами. Сьогодні я хочу вам розповісти таку цікаву історію, яка трапилася з жінкою. І вона мені зателефонувала і розповіла цю історію. Хтось, можливо, посміється, але це не дуже смішно, якщо чесно кажучи, тому що дуже багато шахраїв в наш час, і вони користуються, скажімо так, тим, що люди їм довіряють. В чому справа? Десь влітку ця жінка побачила в інтернеті якийсь тип препарат, і вона вирішила собі його замовити. Спочатку вона його замовила, так як він коштує не дуже дешево, 1200 гривень, вона подумала і вирішила його не брати. Це по-перше. По-друге, можливо, ну, подумала, що невідомо, що вона собі замовила, а чи не буде гірше. Коли цей препарат так званий прийшов на нову пошту, вона відмовилася його получати, і на цьому нібито все. Але пройшло десь 5 чи 6 місяців, і сьогодні вранці їй телефонують і кажуть, що Марія Олександрівна, справа в тому, що цей препарат, скажімо так, неможливо було повертати. Ми не можемо його, ну, як би правильно сказати, знищити. Ну, навішали їй лапшу за те, що ви його відмовилися получити, за те, що за наш кошт, скажімо так, він повернувся, нова пошта нам його повернула, і таке інше, ви 3 місяці будете получати пенсію на 1000 гривень менше. А чому 3 місяці на 1000 гривень менше? Це штраф за те, що вона не отримала цей препарат. Розумієте?
Я вважаю, що зараз дуже багато хто буде сміятися, але вони впливають на тих людей, які не захищені, на пенсіонерів, на людей хворих, які, ну, як вам сказати, людина, коли хворіє, вона вишукує дуже багато способів покращити своє здоров'я, іноді не задумуючись навіть яким способом. Вона хоче покращити своє здоров'я, але не в цьому зараз річ, а в тому, що люди просто впливають на людей свідомо і думають, ну, якщо лох чи лошиця, вона купиться, злякається, і все одно ми їй це втюхаємо. Звичайно, жінка спочатку злякалася, вона мені зателефонувала і каже, що мені робити. <laughs> Ну, по-перше, я намагалася її заспокоїти. Кажу, по-перше, сьогодні субота. Їй представилося, що це пенсійний фонд їй дзвонив навіть, а не ця така організація, яка втюхувала їй цей препарат. Я кажу, по-перше, пенсійний фонд сьогодні не працює, сьогодні субота. По-друге, що би не творилося в світі і в нашій державі, я не думаю, що пенсійний фонд буде співпрацювати з якимись кол-центрами. І намагалася заспокоїти, але не дуже получалося. Я попросила у неї цей номер телефону. Я здогадувалася, що зв'язок односторонній, зворотнього зв'язку немає, але я чесно намагалася декілька разів зателефонувати. Мені казали, що доброго дня, ви попали в компанію, ви телефонуєте в компанію Бionутрацевт. Запам'ятайте, це Бionутрицевт. Номер телефону цієї компанії 067 252 48 28. Можете намагатися зателефонувати, але вам це не вдасться. Що я хочу сказати <clears throat> далі? Жінка знайшла номер телефону гарячої лінії пенсійного фонду, зателефонувала і розказала. Вони сказали, ні в якому разі не ведіться, це шахраї, пенсійний фонд не співпрацює з шахраями і з кол-центрами. На цьому нібито все скінчилося, а для цієї жінки скінчилося, але я так вважаю, що зараз не дуже хто покупає ці такі так звані препарати. У них немає зарплати, напевно, у них йде в цих кол-центрах, не тільки в цьому, а в багатьох йде скорочення штатів, і їм сказали, якщо ви виконаєте план такий-то за місяць, хто виконає, той залишається, а хто не виконає, того ми будемо звільняти. Ну і вони, як то кажуть, ударилися у всі тяжкі. Але це шахрайство, і я хочу попередити таких працівників кол-центрів. Це стаття 190 Кримінального кодексу України, я навіть собі виписала. Шахрайство – це заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання. Тобто цю жінку намагалися сьогодні обманути і заволодіти її грошима, втюхавши якусь фігню, просто кажучи. Вони зловживають довірою людей, а це тягне за собою покарання або штраф до 50 неоподаткованих мінімумів, або громадянські роботи до 240 годин, або виправні роботи до 2 років, або обмеження волі до 3 років. Колись, вже майже 20 років тому, я теж намагалася влаштуватися один такий кол-центр в Києві. Чому я роблю цей ефір? Я знаю, про що я говорю. Я намагалася влаштуватися. Ми пішли з дівчиною, киянкою, і нам сказали, що ви будете декілька днів навчатися, дали нам текст, дали нам, як правильно ставити запитання цим людям, які дзвонять і хочуть придбати якийсь препарат, який розпіарили. Що ми маємо говорити, що ми маємо питати. І я не пам'ятаю, як він називався, цей так званий препарат в лапках, який ми повинні були би продавати. Але я дуже чітко пам'ятаю, що він повинен був би допомагати людям, які страждають на онкологію. Там ціни, це майже 20 років тому, але ціни були десь в районі 5-6 тисяч, від 5-6 і вище. Перший день ми сиділи, читали це, ну, що там було написано. На другий день ми сиділи з нею в кабінеті старшого менеджера. На другий день до нього заходить один із працівників і з баночкою такою, знаєте, як бувають там капсулки в цих баночках або таблетки. І показує цю баночку, і аркуш 4А, і на ньому щось, ну, Від Ксеріну. І спочатку ми не зрозуміли, але потім десь через декілька годин ми зрозуміли. Він показував, що він зробив на ксероксі етикетку цієї баночки. Такий препарат дійсно є. Цей препарат американський. Вони там десь закупили, або хтось, можливо, користувався, ця баночка порожня, я не знаю. Але вони підбирали на ксероксі колір, щоб все точно співпадало, зробити копію цих етикеток. Вони наробили, підібрали, наробили копію, повирізали, десь взяли такі баночки і сидять в другому кабінеті ще одна жінка і фасують ці баночки якісь таблетки. Яким чином ми взнали, вони просто лоханулися, вони мене і цю дівчину киянку запросили на другий день в той кабінет подивитися рекламу цього препарату. Вони не зрозуміли, що ми побачимо і тут собі якось кажуть, подумаємо. Ми переглянулися з цією дівчиною, з Іриною, і до вечора посиділи, зробили вигляд, що ми нічого не зрозуміли, але ми звідти вийшли і пішли. І ми зрозуміли для себе, що, по-перше, людина, яка хворіє онкологією, вона дуже сильно сподівається на цей так званий препарат. Добре, якщо це просто крейда, да, можливо, в вигляді таблеток чи ще щось, якщо не зробить людині якусь шкоду, але людина хвора, вона сподівається на те, щоб їй, якщо не видужає, щоб їй стало краще. Це по-перше. По-друге, вона викидає такі величезні гроші, розумієте? І тому з того часу я дуже негативно налаштована на те, щоб купувати по інтернету, не знаючи, що це, хто це, що вам втюхують, якісь препарати. Ми можемо замовити там якусь кофтинку, чи обувку, чи ще щось. Так, якщо нам не сподобалося, ми можемо повернути, але такі речі замовляти неможливо. Ну, я думаю, що кожен з вас подумає, на це здатні в основному жінки. Я теж жінка, але я спочатку 10 разів подумаю, а потім щось зроблю, тобто замовлю. Тому дуже вас прошу, не ведіться на таке. До речі, от тільки зараз згадала, колись на 112 каналі, десь років 3 тому, лікар-кардіолог Тодуров Була передача, і там можна було задавати, писати, задавати питання в ефірі. А перед цим я побачила на якомусь каналі, що він нібито рекламує якийсь препарат, я вже не пам'ятаю, від сердечних хвороб. І я написала: а чи дійсно ви рекламуєте цей препарат і людям його пропонуєте? Він відповів, що ні в якому разі, я з ними вже судився, це шахраї. Тому я дуже сильно вас прошу, не ведіться на це і ніколи не замовляйте, якщо ви не знаєте. Є аптеки, є фітоаптеки, є у нас дійсно в Україні дуже, я особисто користуюся препаратами рослинними. Компанія, яка вже 20 років на ринку в Україні, я зараз не буду її рекламувати. Просто треба знати, ті, хто не ховаються, ті, з ким можна зв'язатися, з ким можна поспілкуватися, навіть з керівництвом. А більше ні у кого нічого замовляти не можна, якщо ви не знаєте. Я бачу тут дві людини в ефірі, але я викладу цей ефір і в Ютубі, і де тільки я зможу викласти, для того, щоб більше людей знали, що в інтернеті не можна нічого замовляти для того, щоб нібито поправити своє здоров'я, тому що ви можете собі тільки нашкодити. До побачення і дякую Ірині, дякую Ганні, знаю вас особисто. Доброго вечора вам.